І так, що потрібно для початку роботи з спалахом і синхронізатором? В саму першу чергу я виключаю безшумний режим зйомки, тому що з безшумним режимом зйомки спалах спрацьовувати не буде. Далі я йду в меню користувацьких параметрів, зйомка відображення і відключаю застосування параметрів до режиму Live View. Що це означає? Це означає відключення імітації експозиції. Тому я буду бачити картинку світлішою і зможу налаштувати гарно спалах. Далі стосовно налаштувань. Налаштування в нас витримка до 200, 160, найкраще, діафрагма по вашому бажанню, який ви хочете мати об'ємчик. ISO також вже налаштовуєте самостійно. У мене 400 для того, щоб тіні не були надто глибокими. Синхронізатор у нас має бути з'єднаний зі спалахами по каналу. Ось у нас є налаштований спалах по каналу А, цей спалах по каналу С. Ось. Режим обов'язково має бути ось такий. Це має бути мульті з RX. Ось отак. Мульті RX. Тут у нас є ще зум. Ми можемо налаштовувати одразу по самому синхронізатору. Він автоматично налаштовується зразу на спалахах. Відповідно, якщо ви на локації поставите спалах окремо, ви зможете з самого синхронізатора коригувати зум спалаху. І ось тут у нас канали. Бачите, у нас тут все налаштовано. Можемо коригувати кількість імпульсу, тобто силу імпульсу. І обов'язково має бути в нас той самий канал, ось тут в герцах виставляється, як на спалахах. Тоді спалахи будуть з'єднані з синхронізатором і зможете працювати з додатковим джерелом світла.